Відповідь на ваше запитання, чи купимо ми житло, де ми живемо? Ну, краще писати такі конкретніші запитання, трошки конкретизувати. Всесвіт любить конкретні запитання, але подивимося, що нам підкажуть карти на це запитання. Чи купите ви житло, де ви живете? Шанси у вас будуть, буде інформація, ви будете збирати інформацію, буде багато інформації, те, що вам пропонують, вам буде не подобатися. Варіантів буде багато, але не те, що ви хочете, не те, що ви хочете. І такі будьте уважні, бо можна попастися на шахраїв. Буде дуже багато об... а, перешкод. Багато перешкод і е, звіряйте всю інформацію, як будете збирати інформацію, купляти будинок чи от хату, житло, збирайте інформацію. Буде нелегко, вам буде не все